Всім привіт, друзі, хто не підписаний, це канал Ракова ферма, де я вирощую нашого українського довгопалого рака річкового в ставку в селі. Забираю ікряних самок з великого озера і везу в розплідник чергових самочок. Так, у нас тут буде одна. Це в нас самець тут щось зробить, викидаю. От ще одна. Бачите, які різні відтінки ікри. Їм тут зразу верховодку одну, щоб вони не билися. Так, ще у нас тут є одна мадам. Так, тут така от ікра. І ще одна. Ми на місці. Чотири самочки ікряних, розплідничок. Аератор працює. Одна, дві, дві, три. Друзі, ну все, як, як і говорив, так і виконую. Казав, що розриє, як приживуться раки, цей рівчак. Розрив, хто не бачив відео на каналі. Казав, як будуть самки з ікрою, буду їх кидати. Кидаю. Ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. Вирощуємо нашого українського довгопалого рака природним методом, не У З В, ні нічого, бо його в У З В неможливо виростити. Кому цікаво, підписуйтесь. Все, ця самочка вже пішла.